Це Данило, йому десять. Він на два роки менший від вівчарки, з яким у парі тиждень тому заробили кубок, медаль та грамоту. В кінці травня у Сумах провели відкритий чемпіонат з багатоборства зі службовими собаками. Із тридцяти шести учасників Данило та Амур стали третіми.
Сидеть. Лежать. Амур, лежать. Сидеть. Сидеть. Амур, сидеть. Сидеть.
Амур демонструє курс слухняності. За наказом юного кінолога кидається у воду і за командою «Чужий» ловить умовного злочинця. Данило Смолінський перейшов до п'ятого класу третьої полтавської школи. Власного пса поки немає. Дресирувати чотирилапих вчиться у кінологічному центрі У М В С. Місяць тренувань, і дитина вже знає, що у стосунках з собакою треба триматися золотої середини.
Надо з нею е, не дуже бути строгим, е, тому що вона це, ну, буде помнити і на зло тобі буде робити. Теж треба бути не дуже, ну строгим чуть-чуть. Е, якщо ти з нею будеш, ну, цяцькатися, то вона не буде тебе слухати.
У кінологічному центрі М В С майже сорок собак. Кожна має свого кінолога. Як правило, лабрадори натреновані на пошук вибухівки, вівчарки – на затримання. У місті, де так багато знавців чотирилапих, ми не могли не спитати, як могло статися, що в Полтаві собака покусав дитину. Причин може бути багато, пояснюють кінологи.
Тому що собака обіжена або постійно на неї кидають там чи камні.
Сергій Сіренко зі своєю Альфою недавно повернулися із зони АТО. Дівчинка-лабрадор – спеціаліст з пошуку вибухівки. Коли господар поруч, вона дружня навіть до чужих. У кінологічний центр часто приходять на екскурсію діти. Їм показують, на що здатні службові собаки, та нагадують елементарні правила безпеки. Часто собака, особливо безпритульна, нападає, щоб захиститися.
Дітям я порадив би не підходити до незнайомих безпритульних тварин. Це найкращий спосіб убезпечити себе від таких нещасних випадків. Ні в якому разі не потрібно конфліктувати з собакою, не треба здіймати галас, махати руками, тікати від собаки, це не допоможе. Від собаки відвернутися, припинити будь-які активні дії і, якщо є така можливість, покликати дорослих на допомогу.